Прошу. Нажимаємо. Все, дякую.
Марку «Подарунки святого Миколая» сьогодні погасили у центральному відділенні Укрпошти Івано-Франківська. На ній зображений святий Миколай, який несе подарунки українським військовим, зокрема танки та літаки, розповідає директор з розвитку мережі Івано-Франківського регіону Укрпошти Тарас Біжик. З його слів, таким чином у марці об'єднали релігійне свято та День Збройних сил України. Від сьогодні її можна придбати у будь-якому відділенні Укрпошти. У Івано-Франківській області є приблизно 8 тисяч екземплярів цієї марки, каже Тарас Біжик.
Цього дня вводиться в обіг і вважається дійсною для оплати поштова марка «Подарунки Святого Миколая». Тираж даної марки складає 600 тисяч примірників. Листівки теж присвячені до цієї тематики. До речі, можна на будь-якому відділенні звернутися до працівників і можна отримати безкоштовну листівку, де можна зробити побажання нашим воїнам, і Укрпошта безкоштовно їм доправить на передову.
Ну давайте, дітки, всі йдемо сюди, стаємо тут, біля ялиночки.
Філателіст Володимир Драгоман показує марки із Святим Миколаєм, які Укрпошта випускала минулих років. Сьогодні, каже, прийшов за новою. А окрім того, каже, хоче надіслати марки для обміну своїм друзям з інших міст України.
Штемпель ставиться в день, коли випустили марку. Завтра її не буде, того штемпелю. Це поштова перша марка по новому церковному календарю. Наступна буде на Різдво. Це буде поштовий блок.
За словами Тараса Біжика, 22 грудня Укрпошта презентуватиме марку, присвячену Різдву. Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.